О, і хата навстіж, і господаря немає. Микол, аго, де ти, Микол? Е, нема.
Та чого репетуєш?
О.
Чого репетуєш?
Ха, слухай, люди, люди на літо овець стрижуть, а ти що, курей скубеш, привіт.
Повиздихували б вони, щоб я їх скув.
А що ж таке?
А Одарка загадала зарізати курку ту, що не несеться.
Ну,
Та яка, як узнаєш, яка несеться, яка не несеться, коли вони в нас усі на одне гніздо ходять нестися.
та то ж пустяк діло. Ну, дивися, е, якщо знеслася, значить у цей момент без яйця.
Порадь, що зробити.
І навпаки.
То, то кажу ж тобі, на одне гніздо ходять, як я їх узнаю, яка то знесла яйце, яка не неслася.
То, ну, залишається пощупать.
Три дні щупаю, а результату, ну ніякого результату. Слухай, друже, ти ж як не як за птахофермою у нас був.
Так.
Ну то пощупай, будь ласка.
Та ти що, думаєш, що я там курей щупав? Я здійснював загальне керівництво. А, а ти не роздумуй, ріж, яку впіймав.
Ні, Одарка веліла зарізати тільки ту, що не несеться, розумієш?
А, а слухай, а квочка у вас є?
Немає.
Ну, тоді, тоді не роздумуй. Ріж півня, він точно не несеться.
Е, ні, братіку, півня ні, півень у мене вчений, коли Одарка тільки ото на підпитку десь близько півночі повертається додому тільки за фіртку рукою, він зараз мені сигнала дає.
Ха. Ну. О.
А потім подумає, що не почув, та ще раз. Ні, братіку, краще корову поведу та заріжу, ніж, ніж півня.
Ну, як знаєш, як знаєш, ти ж хазяїн, ти тобі думати. Оце слухай, я до тебе теж за порадою.
Ну, що тобі?
Ну, то набрав матерії, дівчаткам платячка хотів пошити.
Так.
Покроїв, о, все. А рукава не виходять, не хватає.
Хм.
Що порадиш?
Так, да, справа серйозна. Слухай, є вихід.
Які?
Зараз літо.
Ну.
Ну, тепло. Пошиїм сарафани та й усе. І зручно, і модньо.
А золота голова, я пень, чого ж це я раніше не, до...
Ми маємо один одного підтримувати в біді.
не додумався. Та чого ж це я раніше не додумався? Так, кажи, що.
Ну, що там ще?
Давай іди вже, забирай свій метр, давай тканину, забирайся, бо в мене роботи знаєш скільки, по самі вуха.
Яка?
Зранку до тебе не приходили, до мене приходили зранку, щоб ішов готову цю цеглу робити.
Ні. Ха, а мене не чіпають. От не чіпають. Взяв довідку в лікаря, що не в здоров'ї.
Та як же це тобі поталанило так?
Ну, як? Сирачок у мене вискочив.
Ну, ну що?
Ширенятко таке. І я й до лікаря так, мовляю, так, чирак у мене.
Так.
Він подивився, каже, у вас е, ху, хурунку. А я йому: ні, чирак. Він взяв книгу, згортав, листав, шукав. Каже, у вас хурункул. Я йому: ні, чирак. Ну, він тоді взяв і виписав мені бюлетня, що я не в здоров'ї, доки довідається, що то воно за хвороба чирак така.
Хм. Знаєш, думаю, що дуже молодого лікаря до нас в село прислав.
Та ні, хлоп'я воно непогане, але ж виросло в місті, закінчило школу, після школи в інститут, отак живого чирака і в очі не бачило.
Ну, так, звісно. От життя настало. А тут, щоб отакий хоча б натяк тобі на, на прищик, не те, що черяк, немає. От життя.
Так немає, ну то посидь на чомусь холодному.
Так холодно. Ти думаєш, що говориш, Оверку, де в таку спеку холодне в нас знайти, а?
Воно, дивися, біля колодязя воно на цемрині, там же ж цемент.
Ну, ну,
Ну та й посидь з годину.
один.
Да.
Ти в своєму розумі, Оверко, ще раз питаю тебе, де я в цю, в цей час?